Сріблясто-молочний місяць чари по небу сіє. Сідай на мого коня, поскачемо у чудасію. У чудасію? О, чудасія то дивна, казкова, чарівна земля. Про те знає кожен дорослий, про те знає кожне маля. Там янголи-охоронці співають веселу пісню про зорі на небі яскраві, про зорі на небі пізні, про теплі, мов молоко, духмяні та пряні сни, про щедрість, добро, любов ніжно співають вони. Співають вони? Ми сядемо біля них на білу прозору хмару і будемо слухати мелодії ті, що, мов чари, торкаються струн душі і гріють приємно сердечко. Сідай на мого коня, тримай золоту вуздечку. Поскачемо до чудасії понад полями ланами, щоби прадавня казка враз ожила із нами, щоби всі-всі янголята раділи та славили Бога. До чудасії щастям світиться наша дорога, наша дорога, щире моє маля. Місяць із неба тобі сіє пресвітлі казки з країни снів чудасії. Тож закривай оченята і слухай дзвінких янголят, що зірочками на небі, бачиш, он стали в ряд, співають тобі колисково, здійснюють твої мрії з дивної, наче казка, омріяної чудасії, омріяної чудасії.